З початком хрестових походів XI-XII століття у Західній Європі виникли герби як родові спадкоємні знаки. Таким чином увіковічувалися доблесні подвиги лицарів, потрапляючи в законодавчому вигляді на герб. До того ж лицарів, усіх закутих у зброю, необхідно було якось розрізняти. І саме тут на допомогу прийшли герби. Не бачивши людину і нічого не знаючи про неї, досить було поглянути на її герб, щоб дізнатись про неї все. І герб зображувався на стягу, на зброї і на печатці. Родові, земельні й державні герби, які визначає геральдика, мають багато спільного і в той же час багато відмінностей. Їх об'єднує одне важливе правило: предмети, зображені на гербі, символізують і характеризують його власника, тобто людину, рід, країну, місто. Від одного народу до іншого, з однієї епохи в іншу переходила інформація, зашифрована у гербах. У них все має сенс: форма, кольори, найдрібніші деталі, фігури алегорій. Серед так званих негеральдичних фігур основну масу становлять тварини – хижі, лісові, домашні, фантастичні. З хижих тварин найчастіше на гербах зображали лева, уособлення мужності, сили, влади. Це й дотепер найпопулярніший у геральдиці символ, який прикрашає сучасний герб Чехії, Норвегії, Фінляндії, інших країн і, звичайно, міста Львова. Вовка взагалі вважають символом переможного, жадібного і злобного супротивника, але розміщений на гербі Чечні він означає інше. У червні 1991 року було проголошено Чеченську республіку, на гербі якої був зображений лежачий вовк. За легендою, якось здійнявся сильний вітер, і всі звірі покинули рідні місця. Один лише вовк залишився. Вітер виривав дерева, та вовк залишався стояти, вчепившись кігтями у землю. Навіть коли вітер зірвав із нього шкуру, звір не зрушив місця. Коли звірі повернулися, то знайшли мертвого вовка, що вчепився у землю. Тому у цьому випадку вовк символізував любов чеченців до своєї батьківщини. У густих лісах, де зараз розташована столиця Німеччини, над усіма звірами царював колись ведмідь, втілення сили й мудрості. Відтоді його зображення можна зустріти скрізь у Німеччині, на поштових марках і в сувенірних крамницях. Хоча ведмедя розміщують не лише на гербах німецьких земель, часто і в інших лісових місцевостях. Наприклад, на гербі сучасного Закарпаття. Красувався медведик сучкорізом у лапах і на гербі Незалежної Карелії у 1920 році.
Якщо лев – цар звірів, то орел – цар птахів і зустрічається на гербах не менш часто. Виникнення цього символу пов'язують з об'єднанням Асирії та Мідії 1598 року до нашої ери. За їхньою версією, і в Західній, і у Східній Римській імперії символом був одноголовий орел, що перетворився після об'єднання імперій у двоголового. Він зустрічався на гербах багатьох держав, що вважали себе спадкоємцями Римської імперії. Лісові тварини, такі як лось, косуля, бобер, кабан, заяць, характерні для європейської геральдики. Серед домашніх тварин, які розміщуються на гербах, першість тримає собака. Його неодмінно зображали з нашийником, символом його прирученості людиною. Разом з реальними існуючими тваринами середньовічні й сучасні герби населяють часто цілком фантастичні – гарпії, саламандри, василіски, кентаври, фенікси, химери, сфінкси, пегаси тощо. Витончена і залякана існуючими у небезпечній близькості з дикими звірами уява стародавніх людей породила цих міфічних тварин, що заполонили живопис, літературу, архітектуру. Геральдичні монстри часто поєднували у собі риси людей і тварин, причому в одній істоті могли бути поєднані кілька рис різних тварин. Одним з найпопулярніших монстрів був і залишається єдиноріг. У ранніх традиціях єдинорога зображали агресивним, схожим на носорога звіром з тілом бика. Пізніше його почали зображати з тілом козла, і лише згодом, так, як ми його знаємо зараз, у вигляді коня. Геральдичний єдиноріг не зовсім кінь. Він має його тіло, голову і гриву, але ноги і копита лані, хвіст геральдичного лева, витий ріг і маленьку борідку під ніжною щелепою. Уособлення чистоти і цнотливості єдиноріг містився на багатьох гербах, у тому числі й на середньовічному гербі Шотландії і в сусідстві з левом на сучасному гербі Великої Британії. На гербі сучасного князівства Ліхтенштейн можна побачити фігуру гарпії, міфічної істоти з обличчям і тілом жінки, крилами і кігтями хижого птаха. В геральдиці гарпія означає нещадний, коли спровокований. Розтлумачити значення зображеної тварини – ще половина справи. Для того, щоб отримати повну інформацію про герб, необхідно знати, що означає поза цієї тварини. Сидить, йде, стоїть, біжить, лежить, також її атрибути. Звичайно, стискає у кігтях який-небудь предмет або ж несе на собі. Але герби, як правило, досить рідко трапляються нам на очі, а ось автомобілі часто та ще й як. Їхній капот або бампер прикрашають все ті ж символи, все ті ж тварини. Антилопа, олень, лев.